Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний Volkswagen Golf 4. Не побоюсь цього слова, капсула часу. Автомобіль щойно ми пригнали з Німеччини, розмитнили, пройшли сертифікацію, автомобіль готовий до реєстрації. Це в нас 2002 рік, бензиновий двигун 1,6 MPI, механіка, кузов хетчбек. Автомобіль в гарному стані, по кузову без дефектів, без корозії, повністю весь в оригіналі, гарна гума, пороги днище, все в повному порядку, дивіться стан порогів. По арках у нас також все чудово. Гума, всі чотири колеса однакові. Капот без сколів, без висічки. В комплектації присутні противотуманні фари. Лобове скло у нас оригінал. Над лобовим, дивіться, все добре. Також з цієї сторони. Дивіться, стан порогів. Дуже важко знаходити такі вже варіанти. Заднє скло у нас також оригінальне. Кришка багажника без корозії, без пошкоджень. Полочка на місці, болти у нас не кручені. По пластику все гарно. Дивіться стан багажника. Надіюсь, камера передає цей стан. Знизу маємо в комплекті повнорозмірну запаску. Є в нас ключик на 10, викрутка. Все в нас з заводу, як було. Оригінальний домкрат, оригінальна ще запаска, вона жодного разу не ставилась. Також дивіться ключ. Бачите, маркировка 2002 рік. Буксировочний гак. Ніхто ніколи ним не користувався. Давайте заглянемо в салон автомобіля. Салон також в гарному стані. Маємо по комплектації задні електросклопідйомники, такі накладки на порогах, по пластику все чудово. Оригінальні килимки ще збереглися. Дивіться стан сидінь. Є в нас підлокітник. Стеля чиста, ціла, стеля не провисша. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Вікна у нас оригінал. По комплектації маємо повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, сидіння з боковими такими підтримками рікаровські, трьохвилкове шкіряне кермо.
Є в нас підстаканник, все працює. Мультимедіа вже під USB, клімат-контроль. По кулісі все чудово, ручник працює. З автомобілем є сервісні документи. Ось він код для перевірки. Останній зафіксований пробіг у нас 14.05.24, 11.19, 169 тисяч кілометрів. Зараз ми маємо 173 тисячі кілометрів. Стан керма, кермо в оригіналі, воно не шите, не фарбоване. Клімат працює, по кулісі все чудово. Двигун запускається чудово. Склопідйомники у нас працюють. Всі чотири. Двигун, обороти не плавають. Так, ми на передачі. Ручник працює. Хочу показати, що ручник тримає. Так погано видно, але він справний, він працює, тримає. Два ключі, сервісні документи, дивіться, стан панелі. Склоочисники працюють. Омивайка працює, є в нас бортовий комп'ютер. Задній склоочисник також працює. Давайте заглянемо до двигуна. Так виглядає підкапотний простір. Є в нас сервісні відмітки 13.05.24, пробіг 169 тисяч кілометрів. Заміна мастила. Написано, яке мастило. 23 рік, 164 тисячі кілометрів. Також заміна мастила. По болтах у нас ніде нічого не крутилося. Капот також. Всі пластмаски, все у нас на місці. Також з цієї сторони дивіться. Болти, ось він код автомобіля, показую ще раз. Дивіться на стан підкапотного простору. Кришку притягує. Екологія в нас на місці. Щупа не сапунить. Двигун працює рівненько, чистенько. Жодних нарікань немає. І давайте саме цікаве показники фарби: 127, 135, 135, Крило 109, по арці 131, знизу 100, 100, 121, 121. Дивіться стан кузова даного автомобіля. Golf 4, 2002 рік. 101, 101, 121, 121, 146, 123, 123, 94, 121, 130, 146. Показую з цієї сторони, дивіться, стан кузова. 89, 120, 111, 129, 108, 108, 108, 118, перепрошую, 106. Фари, оптика, все в нас працює. Фари в дуже гарному збереженому стані. Давайте ще увімкну противотуманні фари. Противотуманні фари у нас вмикаються отак на себе потягнути. І все, противотуманні фари в нас також працюють. Ось такий чудовий варіант, тільки з Німеччини, без пробігу по Україні. Кого цікавить гарний збережений четвертий гольф, телефонуйте. Авто у нас поки по наявності, місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також у нас можлива доставка автомобілів по Україні. Деталі будуть за телефоном. Підписуйтесь на наші соцмережі, посилання в описі під цим відео. Для наших підписників діють гарні знижки та гарні умови співпраці. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто!